Ось такий високий у нас виростає топінамбур, він же земляна груша. Ну тут майже, майже два метри. Може трохи більше, вище. Ось так от гарно квітне наш топінамбур. Такі квіточки. Тут уже де-не-де приморозки почали прихватувати. А він квітне. Нічого, ще місяць і будемо збирати врожай. Маленькі якісь. Да, одне, один мінус. Погано зберігається. Може, хто порадить, як зберігати.
Помили, і ось в такому вигляді, в принципі, можна використовувати, споживати наш топінамбур. Але, ну, мені більш подобається його в салаті. Додаємо або яблучка, або морквинку на тертушечку, і буде корисний салатик. Швидко дуже темніє, тому бажано споживати відразу. Про користь топінамбура можете почитати в інтернеті, дуже багато чого розповідають про нього. А я просто от наглядно показую, як ми вирощуємо і використовуємо його. Натерли, додали олійки, перемішали, посолили. Ось вийшов такий непривабливий на вигляд, але дуже корисний салатик. Бажаю всім смачного і здоров'я всім!